Вони стали на захист України, мужньо боронили рідну землю від окупанта і поклали життя на вівтар майбутньої перемоги. Вшановуючи пам'ять загиблих захисників, 17 червня у Кам'янці-Подільському провели урочисте відкриття меморіальних дошок. Віктор Боржиєвський, Віктор Мамчук, Владислав Хаєцький, Віталій Максименко. Усі четверо – випускники Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну.
Нехай земля усім їм буде пухом.
Ці хлопці, Вітя, Влад, Вітя, Віталій, прийшли у наш заклад освіти, у Кам'янець-Подільський коледж будівництва, архітектури і дизайну, щоб здобути наймирнішу, найшляхетнішу професію, професію будівельника, архітектора, зодчого. Вони жили, мріяли, хотіли будувати, творити, але проклята рашистська орда не дала змоги здійснити їхні мрії. Кожний викладач, їхні друзі, одногрупники, всі співробітники коледжу, всі ми будемо завжди пам'ятати їх, будемо їм безмежно вдячні. Ці хлопці назавжди залишаться в наших серцях такими світлими промінчиками незламності, мужності, звитяги, прагненням до волі. Ви знаєте, я хочу, і ми всі, я думаю, хочемо, щоб ця меморіальна дошка стала не просто пам'ятним знаком, а вічним нагадуванням про те, якою дорогою ціною, це неможливо оцінити, нам, українцям, дістається воля і незалежність. Низько вклоняюся хлопцям полеглим, адже тільки вони можуть, і це зробили, захистити Україну, захистити нас всіх. Низько вклоняюся батькам і рідним. Ви виховали справжніх патріотів, справжніх чоловіків, воїнів світла.
Владислав мав багато мрій. Хотів працювати архітектором та відвідати щорічний фестиваль «Октоберфест», що в Німеччині. У майбутньому мріяв і там проживати, так як цікавість до цієї країни отримав на уроках німецької мови. У 2015 році вступив у коледж архітектури та будівництва в місті Кам'янець-Подільський. По закінченню навчання працював у Хмельницькому. Пізніше поїхав на заробітки за кордон.
Влад був по-справжньому добрим і відвертим в усьому, що він робив, у вчинках та словах. Людина, яка готова була віддати все і навіть більше для своїх близьких та рідних. На нього можна було покластись, довірити свої таємниці чи отримати гарну пораду. Стійкий, сильним духом, завжди знаходив вихід з ситуації. Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю, Влад потай від батьків записався в добровольці. Його не призивали до війська, але з березня 2022 року він добровільно пішов захищати Україну. 14 серпня 2022 року серце героя зупинилось. Він загинув внаслідок артилерійського мінометного обстрілу на Донеччині. Йому назавжди залишилось 21. Указом Президента України від 8 листопада 2023 року за особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Хаєцького Владислава нагороджено медаллю захиснику вітчизни посмертно. Мамчук Віктор Володимирович народився 7 вересня 1989 року в місті Кам'янець-Подільський. Навчався у Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер 15. У 2009 році закінчив Державний вищий навчальний заклад Кам'янець-Подільський коледж будівництва, архітектури і дизайну за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд і здобув кваліфікацію техніка-будівельника. Весь колектив досі з трепетом згадує свого випускника, старосту групи, відмінника навчання. З ранніх років займався у секціях з бойового мистецтва. Неодноразовий учасник та переможець чемпіонатів міста та області з рукопашного бою. З 2009 по 2010 рік служив у армії у військах особливого призначення. У 2014 році закінчив Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця та отримав повну вищу освіту за спеціальністю «Економіка підприємства». Здобув кваліфікацію спеціаліста з економіки підприємства. До 2022 року працював за кордоном на будівельних, монтажних, висотних роботах. Захоплювався туристичними походами у горах Карпат, мисливством, рибалкою. Щирий, відкритий, цілеспрямований, активний, завжди мав чітку громадянську позицію за справедливість. Вболівав за рідний край і тому не випадково, що від початку широкомасштабної війни перебував на передовій, на фронті.
Будівельник за фахом, Віктор добровільно став на захист України, бо відчув відповідальність за свою родину та державу. Брав участь у боях за Херсонщину у складі Сил спеціальних операцій. Старший матрос Віктор Мамчук загинув 18 грудня 2022 року під час звільнення селища Білогрудово Херсонської області. Поховали захисника на меморіальній алеї слави міського кладовища у Кам'янці-Подільському. Рішенням 26-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради номер 1126 від 10 січня 2023 року за особисту мужність та героїзм, проявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі присвоєно звання почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського посмертно. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. У героя залишились батьки, брат, дружина. Боржиєвський Віктор Болеславович народився 25 жовтня 1986 року в Кам'янці-Подільському. Навчався в загальноосвітній школі номер 16. Віктор Боржиєвський був вихованцем Кам'янець-Подільської станції юних туристів. Активно займався спортивним туризмом, успішно виступав у складі команди Кам'янця-Подільського на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Був суддею другої категорії. Входив до складу головної суддівської колегії обласних чемпіонатів для учнівської та студентської молоді, спортивний клуб «Вертикаль». Віктор жив у Кам'янці-Подільському. За фахом був інженером-будівельником. Напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації Віктор Боржиєвський працював інженером з технічної підтримки в лабораторії бетону на Кам'янець-Подільському цементному заводі. Віктор Боржиєвський до того ніколи не був військовим і не мав жодної спецпідготовки. Та з початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до Збройних сил України. Став солдатом, навідником 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 1-ї мотопіхотної роти військової частини А-4590. З того часу він пройшов найгарячіші точки українського фронту: Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Лиман, Запорізький напрямок. В останні місяці він бився з росіянами на Луганщині. Захисник був закоханий та планував одружитися, але хотів зробити це вже після перемоги. Однак не встиг.
Загинув 17 березня 2023 року в результаті поранення від ворожого вогню снайпера під час виконання бойового завдання на околиці населеного пункту Діброва Луганської області. Поховали захисника на меморіальній алеї слави міського кладовища у Кам'янці-Подільському. Рішенням 29-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради від 31 травня 2023 року номер 8729 за особисту мужність та героїзм, проявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. У героя залишились брат, племінники, сестра та батьки. Віталій Олександрович Максименко народився 9 липня 1993 року в селі Томашівка. У школі досяг високого рівня знань, займався спортом, був активним у позакласній роботі, зокрема у художній самодіяльності. З 2009 по 2012 рік навчався в Кам'янець-Подільському коледжі будівництва, архітектури та дизайну за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд. Отримав кваліфікацію техніка-будівельника. Вищу освіту та ступінь магістра здобув в Рівненському національному університеті водного господарства та природокористування, який закінчив у 2018 році. Прожив і працював за своєю спеціальністю в місті Одеса. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій як міг підтримував військових, організовуючи допомогу, здаючи кров, агітуючи до цього своїх товаришів. У січні 2023 року Віталій добровільно пішов до військкомату, відбув навчання до Житомирського центру комплектування 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військові навички хлопець здобував вперше, оскільки строкову службу він не проходив. Згодом з іншими українськими військовими побував на навчанні в Англії. У результаті став снайпером. Вже з березня Віталій воював під Мар'їнкою Донецької області. Як і в школі, коледжі, університеті, на роботі, так і в бойовому товаристві він був надійним, енергійним, з вогником у серці, таким, що веде за собою. У травні 2023 року Віталій продовжив навчання і на бойові позиції вже повернувся в званні сержанта, командира взводу.
1 серпня вранці Віталій повернувся з бойового завдання, а вже ввечері пішов з групою товаришів на наступне, дуже небезпечне. Ворог був близько, сховатися не було де. Зв'язок був часто відсутній. Над головою літали ворожі дрони, які коригували вогонь артилерії. Бійці знаходились на віддалі один від одного. Сильні обстріли та вибухи – це останнє, що бачив Віталій. 2 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання герой загинув. Йому назавжди залишилось 30 років. Бойові друзі кажуть, війна нам дала найкращого в світі друга. Війна його і забрала. Поховали захисника в селі Томашівка, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У героя залишились батьки та дружина. Вічна і світла пам'ять героям.
Сьогодні я маю честь, шкода, що я маю таку честь, відкривати пам'ятну стелу своєму братові. Йому назавжди 21. Єдине, що я прошу у всіх і в кожного, пам'ятайте, пам'ятайте, якою ціною кожен з вас, і я, і ви, і всі, завдяки таким, як ці хлопці, і сотні іншим хлопцям, дівчатам, які зараз досі відстоюють нашу з вами незалежність, наш з вами український прапор, будьте вдячні, допомагайте, пам'ятайте, не забувайте, тому що якби не вони, ніхто з нас би тут не стояв.
Я підтримую всіх в вашій горі, вашому горі і в побажанні підтримки. Дійсно, нам потрібно надалі допомагати нашим військовим, підтримувати їх, бо тому що це все ще не скоро закінчиться, і ми маємо бути в цьому всі разом гуртом. Дякую вам. Слава Україні!
Важко, хоч пройшло вже 2 роки з дня загибелі мого брата, але все одно ми плачемо, плачемо щодня, щодня пам'ятаємо, щодня намагаємося допомагати тим, хто ще потребує цієї допомоги, а їх дуже багато. Ми повинні пам'ятати про них всіх, про їхній подвиг, про тих, хто загинув, і про тих, хто втратив своє здоров'я на цій війні.
Вони назавжди в наших серцях. Куди б ми не йшли, ми завжди будемо їх пам'ятати. Якщо ви згадуєте нас, значить, ця смерть була недаремною.
Надто високу ціну платить Україна, виборюючи волю та незалежність. Подвиг кожного воїна, хто поклав життя за мирне майбутнє, житиме у наших серцях. Вдячність безмежна, пам'ять нетлінна.